Місто Конотоп, планета Залізяка, і тут у нас отака красовела від компанії LIFAN KPT 250, нова реінкарнація на кшталт туристичного мотоцикла від відомого китайського виробника. По факту LIFAN взяли свою вдалу модель KPT 200, втулили сюди новий мотор на 250 кубічних сантиметрів і отримали отакий виріб, який, я думаю, буде користуватися попитом і заслуговує славу попередньої моделі. 177-й мотор на водяному охолодженні, мотор на інжекторному живленні, як ми бачимо. І що характерно саме для цього двигуна, система ГРМ, ланцюг системи ГРМ стоїть праворуч по правому борту. Можемо бачити натяжник ланцюга. І якщо туди придивитися, то кришку привідної зірки розпредвала. Попереду у нас два радіатора, на одному з яких встановлений кулер охолодження. По факту вони лишили ту саму раму, ну, зокрема в тій самій геометрії. І взагалі сама посадка, ергономіка на мотоциклі лишилася майже з попередньої версії. Ще одна відмінність, яка характерна для 250-ки, це в вихлопному тракті наявність резонатора. І тут же у нас, як в попередній версії, в коліно вкручений лямбда-зонд. Колісна формула типова для так званих кросоверів. Тобто, ну, по факту це стрітове колеса 17-го діаметру. Попереду у нас 100 чи 110 гума, 100 гума 180-17, позаду гума 130 на 70, тобто доволі крупний задній балон. Відмінною ознакою 250-го КПТ є 520 встановлений ланцюг. Ну, тобто логіка відслідковується яка? Більш потужний мотор, більш витривалий ланц для приводу колес. Тут у нас цілковито хундівська приборка. Вона також лишилася майже такою з попередньої версії. Єдине, що додали, це АБС і індикатор АБС і Traction Control. Воно за плівкою не дуже добре видно, але вірте, воно тут є. А відповідно мотик оснащений цими системами. Правий пульт у нас лишився такий, як і був на попередній версії. Лівий пульт поміняли. Тут додали аварійну зупинку і поміняли клавішу, яка включає і вимикає дальнє світло. Тут у нас блималка дальнім світлом.
Зарядка для телефону і інших гаджетів, куди без неї заявлено 2 ампера 5 вольт. І характерною особливістю є наявність зарядки Type-C. Не зовсім зрозуміло, для чого на 2 амперах Type-C, ну, тим не менше, воно тут є. Прогресивно вважається, що в 2025 році наявність системи Anti-Block System ABS важлива на мототехніці. Тут у нас вона реалізована двохконтурна, тобто окремо на заднє переднє колесо. Маємо гребінку, яка щитує датчик положення колеса, те саме на задньому, якщо побачимо. Ну і електронно тут, звісно, що додали traction control як під систему ABS. Фара у нас лишилася з моделі попередньої, 24-го року 200. Фара а-ля BMW. Так вона виглядає. Де? Ну, до речі, на попередню фару були скарги. Так у нас виглядають поворотники. І зараз глянемо на задній блок фари. Отак він охайненько і підмигує по стоп-сигналам. Сідло у нас відкривається з бічного замку. Як прийнято на подібних видах, тут відкривається тільки задня частина, передня, ну, її треба відкручувати відповідно. Тут у нас два.
Тут два болтика і там он де сидіння.
Да. User manual, блок управління, діагностичний роз'єм, ключики. Отакої їх.
Посипались.
Давай їх валять. Ну, скажімо так, я не думаю, що в ключиках буде щось унікальне, але якийсь необхідний набір, він завжди з собою. До речі, завжди вважали, що на КПТ дуже непогане сідло. Це специфічне завуження, воно має сенс. І накладка на бак, яка там має не дряпатися, для того, щоб тут уже нічого не видумувати, нічого не клеїть, вона вже є готова пластикова з заводу. Ключик у нас упав. Послухаємо, як звучить.
До речі, дуже-дуже тихо працює мотор. Ну, воно зрозуміло, невеликий об'єм і водянка, він в сороці, тому дуже тихенько. Вихлоп норм. Райдер зі зростом 175 сантиметрів, не кубічних, лінійних, звичайних. Бачимо колінка. Колінка норм, вміщаються. Руки на місці, а може трошки вперед, руки підзігнуть. Ага. Ну, норм. Ну, виглядає доволі гармонійно, тому що коли я сідаю зі зростом 182, у мене колінки впираються в пластик баку. Ну, якби він для мене трошки буде замалувати, що і звісно. Робота передньої підвіски під навантаженням. Вилка ми бачимо перевернутого типу, телескопічна вилка, доволі довго входить і взагалі-то, як, я думаю, вона без змін з попередньої версії качанула і сюди, по ній ніколи не було ніяких таких особливих претензій, все норм. А от задня підвіска виконана на моноамортизаторі без прогресії. І бачимо, що її хід, ну так, поменше буде, чим переднє, що зрозуміло, але вона має такі якісь дуже <laughs> прогресивні характеристики. Тобто вона йде спочатку легко, а потім упирається в таку гумову стіну. Якщо... О, поїхали. Якщо підвіска не була міняна з попередньої версії, то я думаю, та сама проблема, яка і була на попередній 200, лишиться і тут.